Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. І сьогодні ми поговоримо про те, які свята чекають нас у липні. Які свята, що говорять народні прикмети про липень, і також порада про календар огородника. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи користуєтесь ви астрологією, коли працюєте на присадибній ділянці. Досить цікавить мені ваша думка, чи хтось звертає на це увагу, чи садить тоді, коли в кого є час, чи все ж таки потрібно звертати увагу на астрологію. Отже, розпочнемо. Як кажуть для городників, у липні сонце без вогню горить. Така спека, що просто все згорає. Тому сільськогосподарські роботи не рекомендується проводити третього, десятого, сімнадцятого та двадцять шостого липня. першого, другого, двадцять восьмого та двадцять дев'ятого липня збір врожаю для швидкого споживання. Не бажано в ці дні підгортати, полоти та поливати. Краще прополювати четвертого, тридцятого та тридцять першого липня. Також в ці дні краще проводити боротьбу зі шкідниками, які живуть у землі, і косовицю. п'ятого та шостого липня найвдаліші дні для боротьби з бур'янами, проріджування. Не рекомендується також полив у ці дні. сьомого, восьмого липня досить добрі дні для підстригання галявин. Не варто збирати плоди для зберігання та лікарські рослини в цей день. дев'ятого липня прополювання, культивання та мульчування, підживлення рослин, знищення шкідників. Також одинадцятого-дванадцятого липня гарні дні для підживлювання рослин для розвитку плода та листкової системи. тринадцятого-п'ятнадцятого липня прополювання, збір фруктів та ягід. шістнадцятого липня вдалий день для поливання рослин. Не рекомендується обрізати сухі гілки, заготовляти сіно та лікарські трави. З вісімнадцятого по двадцяте липня не час для застосування штучних добрив. А двадцять першого - двадцять другого липня не варто збирати плоди, закладати їх на зберігання. З двадцять третього по двадцять п'яте, як би вам цього не хотілося, але не рекомендується поливати. І також двадцять сьомого липня небажаний полив та збирання врожаю. Як бачите, згідно астрології в цьому місяці дуже багато днів, коли небажаний полив, але що ж робити, якщо в липні досить жарко і поливати потрібно. Якісь свята у нас державні в цьому місяці чекають. першого липня День архітектури України. Будемо вітати всіх архітекторів. Також першого липня Міжнародний день кооперативів. А от другого липня вже Міжнародний день спортивного журналіста, також День працівників морського та річкового флоту і наших захисників, День військово-морських сил Збройних сил України.
А також другого липня День працівників Державної податкової служби України. Але другого липня також не забуваємо про своїх домашніх улюбленців, тому що другого липня Міжнародний день собак. четвертого липня День Національної поліції України, а також День судового експерту. шостого липня не забуваємо про поцілунки, тому що шостого липня Всесвітній день поцілунку. восьмого липня День Український день родини, тому поздрав... привітати потрібно свої родини в цей день, а краще зібратися за одним столом, якщо є можливість. дев'ятого липня в неділю, всі ми знаємо, що в другу неділю липня відзначається День рибалки, тому всі, хто полюбляє рибалку, не забуваємо, що в цей день потрібно піти на річку, ставок, озеро та зловити хоча б одну рибину. одинадцятого липня досить гарний день для того, хто любить шоколад, тому що одинадцятого липня Всесвітній день шоколаду. п'ятнадцятого липня День українських миротворців. І також п'ятнадцятого липня Всесвітній день навичок молоді. шістнадцятого липня не забуваємо привітати бухгалтерів, тому що це День бухгалтера. Також шістнадцятого липня день, коли проголошувалась декларація про державний суверенітет нашої неньки України. Також шістнадцятого липня День працівників металургійної та гірничодобувної промисловості. А також цей день у місті Яворів будуть відзначати День міста. сімнадцятого липня День етнографа, дев'ятнадцятого липня День тренера, двадцятого липня День шахів. двадцять третього липня не забуваємо привітати своїх бабусів і дідусів. І є по можливості краще приїхати їх, обійняти, поцілувати. Тому вони будуть вам досить раді, тому що двадцять третього липня Всесвітній день бабусь і дідусів. двадцять п'ятого липня Міжнародний день зубного техніка, двадцять шостого липня День парашутиста, двадцять сьомого липня День медичного працівника, а двадцять восьмого липня досить таке велике свято День хрещення Київської Русі. двадцять восьмого липня День піар-спеціаліста, двадцять восьмого липня також День системного адміністратора. двадцять восьмого липня День української державності. В цей день досить багато свят. Ну а двадцять дев'ятого липня також привітаємо наших найкращих захисників, тому що в цей день це День сил спеціальних операцій Збройних сил України. тринадцятого липня День працівників торгівлі. І також в цей день потрібно привітати всіх своїх друзів, тому що тридцятого липня День друзів. От такі свята нас чекають у липні. Також не забуваємо, у липні є й релігійні праздники, такі як дванадцятого липня Петра і Павла, сьомого липня Івана Купала, От. І також поговоримо про те, що нам каже народ про липень. Народ вчить, як на світі жить. другого липня Юди. Як на Юди йде дощ, то він може йти з перервами сорок днів. шостого липня Горпини Купальської. Один із найкращих днів для збирання лікарських трав. Є ж таке повір'я, що сьомого, шостого на сьоме липня потрібно шукати цвіт папороті. сьоме липня Івана Купала. Купання у воді, велика роса на Купала, буде врожай огірків та горіхів. Купальська ніч зоряна, вродяться гриби. Дощ на неврожай. Ну, зачасту буває на Івана Купала дощ, але не завжди. десятого липня Самсона сіногній. Якщо йтиме дощ, негода триватиме сім тижнів, аж до бабиного літа. Ну, але навряд чи, тому що, кажуть, літо буде спекотне. дванадцятого липня Петра й Павла. В цей день раніше починалися жнива. Як то кажуть, на Петра і душа тепла. тринадцятого липня пів Петра або Петрового батька. Вшановували пастухів і худобу. чотирнадцятого липня Кузьми й Дем'яна. Кузьма й Дем'ян згубили жупан. Початок спеки. вісімнадцятого липня Афанасія. Якщо місяць яскравий, то буде гарний врожай. двадцятого липня Євдокії або Єфросинії. Часто в цей день йде дощ. Як зібрав сіно, то не страшна й Фросина, казали. двадцять першого липня Прокопа. Жнива. На Прокопа жити копа. двадцять третього липня Антонія. Громове свято. Якщо в цей день гримить і блискає, десь у полі копи горять. двадцять п'ятого липня Прокла. Найрясніші роси. На Прокла все промокло, говорили. двадцять шостого липня Гавриїла. Як сильна злива з грозою, то осінь буде дощовою. І двадцять дев'ятого липня Валентини, свято іменного снопа. От таке свята та такі народні повір'я чекають нас в місяці липень. Ставимо вподобайку, пишемо коментарі, які свята в липні будете відзначати ви. Можливо, у когось є день народження в липні, також досить гарне свято. Не забуваємося підписуватися на мій канал. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.